Безкоштовне лікування по всій Європі завдяки карті ЕКУС. Чи варто оформлювати і на що можна розраховувати? Ви могли навіть не знати про цю карту, а між тим вона надає чимало переваг під час виїзду в інші країни Європи. То що таке ЕКУС, хто може його отримати і яким чином? На ці питання я відповім далі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. А от де не потрібні додаткові інструкції і пояснення, так це при користуванні сервісом TransferGo. Він дозволяє переказувати гроші з європейських банківських карток на українські. Переходьте за посиланням під цим відео і допомагайте близьким в Україні швидко і безпечно. Адже сервісу вже довіряють понад два мільйони українців. А я продовжу розповідати про карту ЕКУС. Отож, ЕКУС, або ж як його ще називають, ЕХІК – це карта, яка дозволяє отримувати безкоштовне медичне обслуговування у усіх країнах Є С та європейського простору. Отримати її можуть всі, хто довгостроково перебуває на території однієї з країн Є С. Однак на кожного члена родини карту необхідно робити окремо. Але навіщо її взагалі оформлювати? Адже законодавство ЕКУС не вимагає. Головна причина – ви ніколи не знаєте, коли саме вона вам знадобиться. Припустимо, ви поїдете у відпустку в іншу країну Є С і травмуєтесь. З ЕКУС вам не доведеться рахувати, чи вистачить грошей на лікування в новій країні, адже карта компенсує всі ці витрати. То як її оформити? Якщо ви зареєстровані в Польщі, у вас на вибір є чотири варіанти. Наприклад, ви можете знайти до найближчого відділу Ен Еф Зе і отримати карту одразу на руки. Інший варіант – ви можете надіслати заяву до Ен Еф Зе електронною чи звичайною поштою, але в такому випадку очікувати карту доведеться кілька днів. Третій спосіб – оформити карту через систему ЄПУАП. І останній – подати заяву через обліковий запис пацієнта, він же І К П. Враховуючи те, скільки переваг надає карта і те, що вона безкоштовна, у неї мають бути, певно, мінуси. Чи так це? Насправді мінус всього один. Ця карта створена саме для екстрених страхових випадків під час запланованих подорожей. Тобто вона не дозволяє безкоштовно пролікуватись в іншій країні тільки через те, що у вашій немає відповідного спеціаліста чи довгі черги. Крім того, деякі витрати на лікування вона все ж не зможе покрити, але ви будете в тій самій ситуації, що і інші мешканці країни, в якій ви перебуваєте з коротким візитом. Тож, якщо ви легально перебуваєте в одній з країн Є С і відповідно маєте страхування, дуже радимо розширити його за допомогою ЕКУС. Карта надається на термін від шести місяців до двадцяти років, в залежності від вашого віку та соціальної групи. Однак ніщо не заважатиме вам відкрити її знову, якщо ви, звісно, легалізовані. Якщо ні, напишіть нам у будь-якому месенджері за посиланням під цим відео, і ми проконсультуємо вас стосовно того, як вирішити цю проблему. Нагадаю, що наша компанія «Перша Віза» займається не лише легалізацією українців за кордоном, а й працевлаштуванням. Тож, якщо ви шукаєте ще й роботу в Європі, обов'язково зв'яжіться з нами. А чи плануєте ви отримувати карту ЕКУС? Розкажіть у коментарях, а також поставте вподобайку відео та підпишіться на канал, і тоді не пропустите найважливіше про життя та роботу за кордоном.